Наразі лідер цього дивізіону ФК Акули проти Если Шо, який змагається серед найсильніших і зараз моменту в цьому дивізіоні минулого ігрового тижня. Але й там різницю на полі робили гравці, яких сьогодні нема у складі. Степан Кошка і Степан Немирівський. Багрійчук. Багрійчук проти Нагребецький. І удар відбувається від Безпалий. Багрійчук. Багрійчук під е, забігання не точно в напрямку Безпалого. Головко розгортає атаку від ФК Акули. Не проходить передача від Юрія Головка. Роман Багрійчук. Удар Іван Нейчук. М'яч проходить таки крізь голкіпера. І, друзі, один нуль на користь Если Шо. На дев'ятій хвилині. Багрійчук. І з кута штрафної площі небезпечно. П'ятою від е, п'ятірки. Далі вже через паси. А зі штрафного Багрійчук. Є сигнал від арбітра. Розбігається десятий номер. Удар. Нагребецький іде центром Володимир. Удар, рикошет, друзі. І після цього рикошету м'яч вже йде над кіпером, який ринувся в кут. Друзі, гол Акули на... Момент, другий, другий, друзі, гол від ФК Акули. двадцять п'ята розпочалася. Гол. Рахунок.
Багрійчук. Удар і...
Называется размножка. Доставал руками носочки. Як я ходить.
Удар по поперечині влучає, якщо що. І атаки після розіграшу м'яча із кутової позначки підказує, вказує Багрійчук Кепу зосередитися лівіше і Аненков з м'ячем. Далі Немирівський, Немирівський момент. Багрійчук і зустрічає спробу від стража суперників. Знову на половині поля ФК Акули. В один дотик. Повз стража не вдається. І далі вже міняється з Сергієм Аненковим. Але й нині вже кутовий виконуватиме для «Єслі шо» через центр. Багрійчук. Простріл. І зараз момент удар. Багрійчук. Прострільна передача від Безпалого. Багрійчук під ліву і грає кіпер. Далі. Ого! Друзі, що це зараз було в рамці в штрафному майданчику? Два. І Багрійчук перший удар, єслі що, Роман Багрійчук! І от він не забитий пенальті, друзі. Перший же перший команду вперед у цій серії. Юрій П'яскорський. П'яскорський низом і гол. один нуль у післяматчевій серії. На... І так, Дмитруха в рамці Якубовський. І забиває Дмитруха, надсилає м'яча у кут. Кіпер. Цей удар в запасі. Зараз його виконує Нагребецький. І не забиває Володимир Нагребецький. Стріляє по центру. Там же й Масаликін залишається із шести метрів. А Ненков переграє Якубовського. Є перевага у «Єслі шо». Мінімальна в цій перебивати. Ну так, не на лінії перебував Сергій Масаликін, не на лінії перебував. Головко! А він все одно не забиває.
Друзі, ви зрозуміли зараз взагалі, що відбулося?